Досліджуємо ціни на Балтському ринку на календарі липень. Різнобарв'я овочів та фруктів вражає. Ціни на сезонні вітаміни залишаються високими. Продавці розповідають, через несприятливі погодні умови їхнє зниження не прогнозується. Залишається високою вартість м'ясної та молочної продукції. Тож спочатку відвідали молочний корпус. Продавчиня Олена одразу зазначає, сир став дорожчим. Нині його продають за 170-180 гривень за кілограм. Пояснила і причину подорожчання.
Ну, у нас сьогодні вже сир трошки подорожчав. Ми вже сир сьогодні по 170 і 180 дає.
У зв'язку з чим?
Корови де молоко, не доїться. Мало молока, пастбище вже все повигорало.
Сир сьогодні 170-180. Далі.
70. Сметана теж так само. Бринза 200 гривень. Ну, яйці теж подорожали 70. Сметана 170, молоко 60.
60 гривень літра?
Ні, полторашка.
Яка купівельна спроможність жителів громади?
Хто скільки може, хто пів кіло, хто на 200 грам, хто 300, хто кілограм, кожного.
Як реагують на подорожчання?
Не нравиться людям, а що робити? А що робити? Ми теж виходимо на двір, там теж все подорожало.
Що сьогодні купуєте?
Сироватку.
Сироватку? Яку ціну сироватка?
15 гривень.
1,5 літри, так?
1,5 літра, так.
Так. А що, окрім сироватки, плануєте сьогодні купити?
Нічого більше.
Тільки сироватку?
Так. Огірки свої, зараз заквасю.
Так. А, тобто це сироватка для закваски?
Ні.
А для чого?
Помідори будуть кропити.
Ага.
Обробляти помідори, так.
Така господарча місія.
Справжнім делікатесом нині для балтян є і домашня ковбаса та інша копчена м'ясна продукція. Вона подорожчала на кілька десятків гривень. Продавці обґрунтовують це пов'язане з підвищенням цін на м'ясо, а продавці м'яса посилаються на підвищення цін в закупці свиней.
Пані Наталя, будь ласка, ознайомте нас із цінами на м'ясну продукцію.
Колбаска 420, так. Почеревочек 380, 180 кров'яночка, 250 сальна.
Сальна 250. Так, що найбільше користується попитом у покупців?
Всі потрошки, кому що треба. Молодіж м'ясне, постарше кров'яночку.
420 гривень коштує кілограм домашньої ковбаси. Це дорожче, да, чим було раніше?
Ну да, м'ясо подорожало, і колбаска подорожала.
Яка різниця в ціні?
Ну, була 400, 380, тепер 420.
Да, 20 гривень. М'ясо подорожало, м'ясо ж 220, а було 180. А тепер колбаска була 380, 420.
Напевно, балтяни та інші покупці купують таку продукцію виключно для якихось подій святкових, напевно, не для буденності.
Да, конечно, день рождения, да, діти приїжджають. Хай приходять, приходять до мене. Я один раз на п'ятницю коптю, до мене йдуть люди. Беріть, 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 пробуйте. Беріть. Там кусочок.
А, пані, як вам ковбаска?
Дуже хороша.
Смачна.
Да, смачно.
Вирішили трішки себе порадувати, да, побалувати.
Да.
Тут 400, це багато, да?
Хай буде.
Га?
Хай буде.
Хай буде ось дивіться, 400 грам. Бачите, вона викопчена, вона не тяжка.
А що плануєте купити?
Почеревки думала копченої, ну дорого.
Дорого. А що натомість купите?
Думаю, м'ясо.
М'ясо. Як вам взагалі ціни на Балтському ринку?
Для мене дорого.
Що плануєте сьогодні купити на Балтському ринку?
Ну, ми планували для шашлику взяти м'ясо, так що щось вибираємо добре.
Як вам ціни на м'ясо, на продукцію різну?
Кстати, зараз ще навіть не питали, які в нас ціни.
Що нині купуєте?
Я м'ясо купляю. У мене велика пенсія, пристойна, я можу брати собі м'ясо, дозволити, колбаски домашньої взяла ось. А що ж, печерьовочка, їсти щось треба. Війна війною, а желудок кушать просить. Все.
Так, як вам взагалі ціни, яка у вас пенсія, якщо не секрет, звісно?
Ну, на всю Балту я не буду об'являти, бо в людей заздрість.
Так.
У мене пенсія достойна. Ну, а ціни, звісно, великі. Желательно б менше.
Від чого доводиться відмовлятися?
Ну, я собі поки ще ні в чому не відмовляю. Ну, поки то своє я на городі, то це. Поки ще ні в чому.
Що сьогодні приготуєте на обід?
Я на обід сьогодні приготовлю плов.
З м'ясом.
Ну, а з чим же плов роблять? Тільки з м'ясом. Плов – це святої.
Зі свинини.
І свинини. Курятину я не їм.
Що почнемо? Давайте з приємного, з самого дешевого, що в нас тут є зараз. Це собачкам все. Є обрізочки, є кісточки, все по 10 гривень. Хребет, голова, отаке все, там 20 гривень, якщо з м'яском трішки дорожче. Ребра є теж різні, є по 150 гривень, є 180, є по 200 грудиночка. Почерьовка, все залежить від того, скільки там сала.
Ну, в загальному цей от шматок скільки коштує?
Дуже така, якщо тут є сало, то 150-160 гривень. Якщо красивіше, більше м'яско, там вже 180 і 200 гривень. Ну, все до товару. Сало теж сьогодні в мене дуже славне, м'ягеньке. Таке, дивіться, гарне-гарне сало, отаке товстеньке, 80-100 гривень. Таке. Якщо чуть тонче, то вже десь ціна менша. І по 70, і по 50, і по 20 є.
Дешеве. М'ясо теж залежить від того, скільки там сала. Якщо гарне пісненьке, без кісточки, то 220. Є по 200, є 180, є по 150 такі гарні кусочки. Нема вам показати, бо вже продала. Але були. Так що ціни різні. Так що заходьте, люди, все буде, все домовимося.
Торгуватися можна з вами?
Торгуватися можна, <laughs> дозволяємо.
220, 200, 250 шия бідок.
Так, ціна на м'ясо від 200 до 250.
Да.
А трохи подорожчало, так?
Трошки подорожчав.
А у зв'язку з чим?
Подорожання свиней.
Закупка свинини, да, подорожала?
Купка, да, то подорожала.
Так, що ще маєте? Бачимо ніжки у вас.
50 кілограм.
Одна кілограм, так? Як купують балтяни?
Нічого, от кусочок.
Сезон персиків, малини та ожини у самому розпалі, втім ціни також залишаються достатньо високими. Малина від 180 гривень за кілограм, персики від 80 до 100 гривень за кілограм, ожина 200 гривень. Втім, великого вибору ягід і фруктів на ринку не спостерігається.
200 гривень кілограм.
Чого?
Ожина і малина 200.
По 200, да?
Да.
Як купують балтяни?
Потрошки.
А як цьогорічний врожай взагалі на ці ягоди?
Поганий. Не урожай, коротше.
Звідки ваша продукція?
З-під Андріяшевки від.
Це, я так розумію, екологічно чисте.
Екологічно чистий, да.
Самі вирощуєте.
Звісно, самі. Пенсіонери самі вирощують.
Світлана, по чому ваша малина?
Малина 180.
Так, у вас трішки дешевше, так? Питали у пана, у нього по 200.
Ну і 200, хто як може, <laughs> хто як це продає.
Так. А слива?
Слива 80 гривень.
Чи багато купують, чи багато ви можете запропонувати цієї продукції?
Багато нема в цьому році, дуже мало в цьому році продукції. Багато не купують, ну хто як може, на свої кошти розподіляють в коробочці.
Тобто оця от коробочка 180 гривень.
Да, коробочка 180 гривень. Яйці 60.
60 гривень десяток домашні.
Персики 100 гривень продають.
Розкажіть про свою продукцію. Бачимо таку гарну ожину величезну, і полуницю, і домашню курку, і яйця. А качка, перепрошую. Так, ознайомте, будь ласка, із цінами.
Ну что, качечка 180 килограмм,
Так. А в цій качці скільки?
350 гривен, это значит, это кило 800.
Тобто оця от тушка 350.
Да, но она выросла дома, она не где-то выросла.
Так.
Ее родина — девятая школа, стадион.
Так. Ягоди по чому?
50 гривен стаканчик. Это выходит где-то 180 гривен.
180.
Да.
Як купують люди?
Как кому на вкус.
Але, напевно, що не дуже активно.
Не, ну, активности как бы, финансовой активности нету в карманах. Вот и нету активности. Вот поздняя клубника тоже, вот вроде бы сразу берут ее по 250, по 300. А сейчас по полтинничку стакана и никто не хочет.
Персики від 70 до 90.
Так.
А там запитували по 100 гривень, у вас трошки дешевше.
Дешевше, бо різниця. Ціна, ну і розмір.
Ага, залежить від розміру самого його фрукту, так? А звідки ваша продукція?
Наша з Молдови.
Не поспішають консервувати огірки та помідори балтяни, обмежуються здебільшого поки що покупками в кілька кілограмів для салатів та літніх страв. В основному огірки продають по 50 гривень, а помідори від 45 до 70 гривень за кілограм.
Добрий день, пані Ларисо. Що купуєте?
Помидори, бурячок.
Так. А ваш вибір пав на такі величезні великі помідори. Як вам ціни? І бачимо 70, 60 гривень.
Ну, ціни так зараз скрізь. Скрізь такі ціни. Ну, скільки говорять люди, стільки й купляють.
Так, чи планували щось для консервації, наприклад, огірків?
Огірочки вон є хороші в них, я в них вже брала. Дуже хороші огірки. Все.
А багато купили сьогодні?
Ну, сьогодні 5 кіло купила.
Маєте консервувати, так?
Так. Да.
Так, ну бажаємо вам гарних закруток.
Дякуємо.
Это микадо малиновая, это микадо розовая. Мы с Посада, село Посад, сами выращиваем. Мы сами беженцы с Херсонской области, и здесь живем на квартире, и жить как-то надо. У нас дом оккупирован, на оккупированной территории, и мы потихоньку здесь с женой как-то так вирощуємо.
Тобто ви змогли, переїхавши із далеку, із Херсонщини, зробити заново свій бізнес на зовсім...
Потихеньку, потихеньку робимо. Я після війни був травмований, у меня протез стоит на ноге. И потихоньку по силам здесь пытаемся как-то на жизнь зарабатывать. Вот и все.
Так, ціни 70, 60 і 50.
Это мы просто стараемся, ну, мы сами выращиваем, мы сами устанавливаем цены. Хоть им больше выставляем, хоть меньше выставляем. Но у нас, по крайней мере, вся продукция самая лучшая. По людям, которые говорят, что, вот, например, помидор берешь, и в него нету белого стержня. И люди приходят и знают, что вот здесь самый лучший товар. И потому мы в Херсонщине научились это выращивать, и здесь выращиваем так же самое.
Тобто добре, відсутність білого стержня говорить про якість, да, самої його ягоди продукції?
Это моя жена. Мы вместе работаем, вместе выращиваем все.
Да, ми з лівого берега там спочатку вирощували, тепер нас пригнала судьба сюди.
Там працювали з 90-х років, пахали, а тепер 51 рік тут треба, щоб собі хоч якусь хату заробити.
Купуємо, да.
Да. Бо ми на квартирі в Пасаті, і отак от.
Ну, ваша мужність, звісно, вражає, і продукція теж. Як купують взагалі, як відгукуються люди про цю продукцію?
Я починаю з одного, кажу, візьміть один помідор. Один візьміть, і тоді ви будете моїм клієнтом. Вони беруть один, і тоді приходять і кажуть, чого ви мене умовили тільки на один? І беруть 2 кіла, 3, бо треба вирощувати щось таке смачне, щоб в тебе було клієнти. А якщо воно буде таке, як дуб, як дерево, як ті самі огірки, вони ж м'яка шкуринка повинна бути. Повинно бути, щоб вони були солодкі, не гіркі. Ну, так само помідори.
Ми на Херсонщині це вирощували, і ми знаємо, як це правильно робити, щоб клієнту все сподобалося.
Ми знаємо, що це 30 років досвіду. Так. Да.
І тому ми беремо качеством.
Навіть буряк у нас голландський насіння, і вони смачні, солодкі, і тож буряк починають з одного. І тоді вже беруть і...
Так, як часто ви представляєте свою продукцію на Балтському ринку? Ви щодня чи є якісь дні?
Майже.
Вівторок, середа, четвер, п'ятниця і неділя. В суботу ми відпочиваємо, і в понеділок тут не працюють. Так що отак от.
Дякую, бажаю вам успіхів. Дякую.
Все купуємо, у них усе дуже вкусне, смачне, без нітратів, без хімії. Спасибо цим людям, що вони приїхали, садять і ми купляємо. Ми постійно в них перві покупці. У них усе отличне. Ну, вони молодці, вони і вступають, і з походом дають. Це люди дуже добрі. Так що дай Бог, щоб були здорові були і торгували.
Що купуєте сьогодні?
Помідори купую.
Так, по чому помідорка?
По 45 гривень.
45. Як вам ціни?
Ну, як вам сказати? І так, і сяк. Ну, це сносна ціна, я вважаю, на даний час з нашою засухою.
Так, а взагалі, чи плануєте цьогоріч якусь консервацію робити і коли?
Обов'язково, ну, ближче до осені.
Зараз поки що для тільки салатики, да?
Да, поки тільки салатики. Побалуємося свіжими овочами, а потім вже будемо закручувати на зиму.
Так, а як взагалі вам ціни на Балтському ринку? Щось собі дозволяєте чи доводиться від чогось відмовлятися все ж таки?
Ні, якщо брати по чуть-чуть, то дозволяю все.
Картопля 20 гривень бачимо та 22 гривні, буряк 30 гривень, часник 180, диня 30 гривень, а також повертаючись до фруктів, лимон 130 гривень та апельсин 80. Ціни на кавун від 10 до 16 гривень за кілограм. Що купуєте сьогодні?
Поки дивлюся.
А плануєте що купити?
Цибульки, гарбуза, помидорки, як всі зараз.
Так, овочі і фрукти в вашому раціоні сьогодні.
Да.
Як вам ціни?
Дорогі ціни. На нашу пенсію дуже тяжко.
Що дозволяєте, а від чого доводиться відмовлятися?
Від м'яса, від колбаси домашньої, <laughs> отаке, від яйців теж.
Ну, що ми зробимо?
У вас такий вегетаріанський набір.
Да. Поки на фрукти, на овочі. <laughs> Ну, фруктів теж немає, бачите, все, у нас немає нічого.
Цьогоріч сутужно дуже.
Да.
Так, бачимо гарну продукцію, і навіть кукурудза є. Розкажіть про свій товар, про свою продукцію і про ціни.
Ціна. Кукурудзка 25, 30, 50 помідорка. Перчик 50.
Кукурудза на качан продається?
Качан
Один качан 25 гривень. Дорого.
Ну, дорого, недорого. Виростити то й нелегко, не дешево.
Як купують балтяни?
Купують. Потрошки беруть, купують.
Звідки ваша продукція? Звідки ви приїхали?
Село Піщана.
З Піщани, здалеку приїхали.
Ну, не так далеко, 30 кілометрів.
Так, добрий день, пане. Що купуєте нині?
Помидоры.
А в яку ціну?
Подешевле. Цены большие сильно. Через 1000 пенсии получаю, вот что располагаю на месяц, больше нема. Вот что есть, я ищу подешевле, чтобы были помидоры, чтобы хватило на 2-3 килограмма, чтобы взять.
Ознайомте, будь ласка, із цінами на власну продукцію, звідки вона і як купують люди.
Ми більшість працюємо з селом, це Піщана, Познанка і я з Бензарів, моя домашня продукція. Ціни різні, де помідорка йде в зависимості від помідорки. 45, 40, 50, 60 – така ціна помідорок. Часник з Познанки. 150, 200 в зависимості теж від часничка.
А от чи прогнозується, що найближчим часом трошки ціни упадуть на овочі, тому що, давайте будемо відверті, ну ціни кусаються, особливо на овочеву продукцію.
Пішла засуха і огурчик, кабачок, що таке, то фактично ціни не будуть падати, можуть ще підніматися.
Картопля по 25 гривен. Грета, а эту я, честно, не помню, как называется. Перчик 75 гривен, это зеленый перчик, красный перчик 110, огурчик 50. Помидорки измаильские все. У меня есть салатные по 60 гривен. Микады все три вида, желтая, розовая, идет по 65 гривен. Перчик сейчас в основном пошел, начиняет. Синие баклажаны, вот 80 гривен, тоже как бы пошли в ход. И так же самое помидорка идет.
А чи починають уже люди щось консервувати?
Да, с такой ценой консервую. Ну, огурец уже консервирует. Начинает, да.
То здебільшого тільки огірки консервують.
Да, пока есть только огірки, потому что как бы, ну, дорого. Ну, помидора падает, конечно, но еще нереально.
Ознайомте, будь ласка, із цінами на зелень. Бачимо, дуже гарна, симпатична.
Укроп 20, петрушка 20, базилік 40, салат 30.
На пучки продаєте?
Да.
Помідорки по чому?
Сонечко, кіло 460 на 95 гривень. 65 будь-яка.
Будь-яка помідора 65 гривень. Як купують балтяни, жителі громади?
Погано. Дуже.
Хотіли б краще, щоб було.
Дізналися ми і ціни на борошно, крупи, яйця, олію та цукор. Продавчиня Тетяна люб'язно представила свою продукцію.
На сьогоднішній день яйце десяток нульовочка 55 гривень. Що там, рис у нас йде 55 теж гривень кіло, кілійський, камаліновський 80 гривень, ячмінка 19, горох 30, манка 30, гречка 35 гривень, цукор 30 гривень кілограм.
Та олія?
Олія 62 гривни літр, масло сливочне первомайське йде 85, бублички. Бублички у нас є капітошечка 300 грам 35 гривень, такі маленькі 26 гривень, мука вінницька 2-кілограмова 53 гривни пакет.